Ви з Білорусі. Як вас звати, пані?
Белоруссия.
З Білорусі. Ой, вибачте. Неправильно вимовив країну, яку не допускають до Олімпіади. Розкажіть щось про Білорусь. Що ми повинні знати про вашу країну?
Лукашенко.
Лукашенко? Це все, що ви знаєте про свою країну? Картопля? Це характерно для Білорусі? Ви знаєте, в якій ми країні? У всіх тут присутніх ДНК наполовину з картоплі. Це Східна Європа, пані. Ми усі наполовину з картоплі. Я зараз чую цей сміх у залі. І знаю, що це сміються іммігранти, а поляки такі: "Ей, це не Східна Європа. Це краще?" Я бачу, які ви засмучені. Пані така: "Мені це не подобається". Річ у тім, що ніхто не хоче бути Східною Європою, так? Бо Східна Європа асоціюється з рашкою, і ніхто не хоче цього, окрім Білорусі, розумієте. Ось що я помітив. Усі хочуть відмежуватись, так? Як Польща. Ви думаєте, що ви Центральна Європа, так? Правда? Литва думає, що вона Балтія, особливі. Так? Румунія, ми думаємо, що ми Центрально-Південно-Східна Європа. Стараємось, як можемо відмежуватись. Але недавно я був у Сакартвело і Вірменії, і вони б хотіли бути Східною Європою. Головне, щоб не рашкою. Чи Азією.